Для того, щоб купити військові облігації, потрібно в нижньому меню перейти в розділ «Накопичення». Тут вибираємо «Купити облігації». Мінімальна сума інвестицій складає тисячу доларів, тисячу євро і тисячу гривень. Облігації відрізняються прибутковістю і терміном дії. Чим довший термін, тим більший процент прибутковості. Вибираємо потрібну і вказуємо кількість. Мінімальна кількість один, максимальна кількість необмежена. На наступній сторінці потрібно вибрати картку для оплати і відправити гроші. Комісії за покупку немає. Після сплати банк надішле сповіщення про те, що ви зробили інвестицію.